М. Оце. Ходи. Ходи. О, о, банька. Пойдет. Включай.
Що чекати? Кого чекати вже?
Розпарить добре.
Кого чекати?
За русалку.
Люблю большие.
Ба- Богатир виходить Київської Русі. <laughs> А то йди, козаче. Богатир. Сейчас буде. Стряхнет, стряхнет стариной.
Ти тримайся, то ще втопишся.
Ого! Быстро додому, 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 додому. Додому, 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 тапочок побив. Додому, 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 додому. Додому, додому, побігли, побігли.
Дивись, труси на місці.
Труси на місці. Фух, тепленькою водичкою. Опа. Все.